Що мається на увазі цим порядком? Літають у нас ракети, руйнуються будівлі, інфраструктура. Тому я думаю, що всім жителям, фізичним особам, суб'єктам господарювання треба було би звернути на цей порядок увагу. І треба всім знати, в разі попадання ракети в будь-яке майно, треба діяти згідно цього порядку. Що нам трактує цей порядок? Перш за все, Де Ес Ен Ес, поліція, це ви вже знаєте. Друге – обстеження об'єкту на м, руйнацію. При кожному органі місцевого самоврядування, тобто при наших територіальних громадах, утворені такі комісії по обстеженню пошкоджених об'єктів нерухомого майна і інфраструктури. Ця комісія працює за заявами власників такого майна. Тобто сам власник, маючи вже на руках підтвердження Де Ес Ен Ес і поліції, звертається до органу місцевого самоврядування з заявою обстежити їхнє майно. Після цього створений спеціальний реєстр, державний реєстр, куди вносяться ці акти пошкодженого майна. І тільки після цього, коли вся ця процедура буде зроблена, рішенням знову ж таки органу місцевого самоврядування приймається ж рішення про демонтаж, якщо майно дійсно зруйноване повністю. А подальшому, я думаю, держава прийме такий порядок про фінансування, фінансування пошкоджених об'єктів. Тому, якщо не будуть вони правильно оформлені і не будуть вони занесені до єдиного реєстру зруйнованого чи пошкодженого майна, то люди не зможуть отримати компенсацію. Тому, якщо це під'їзд, в під'їзді є е, обслуговуюча компанія цього під'їзду, тобто це або О С Б Б, або експлуатуюча компанія, тобто комунальне підприємство. Тобто вони звертаються, тому що це об'єкт їхній. Власник квартири звертається, тому що квартира приватизована на нього. А якщо це під'їзд, то це О С Б Б або експлуатуюча компанія звертається з заявою про обстеження того чи іншого об'єкта.
Одно, одне уточнення. Читачі не, с- не, не завжди розуміють, що таке експлуатуюча компанія. Це мається в виду керуюча компанія, житлорембудсервіс або, або К- К Ж П Автозаводське.
Да, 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 да. Так, у нас, у нас дві, е, декілька експлуатуючих компаній на території Кременчуцької громади.
Чи,
Правильно. Експлуатуюча компанія.
ну, то, то, тобто не, не то, у кого на балансі воно знаходиться, а тот, хто обслуговує.
Ну, житлові будинки, вони не знаходяться на балансі, вони обслуговують, да, на балансі може знаходитися, так, так.
Ну, вони є як комунальне підприємство Автозаводське, яке как бы, вот не, не, ав- не К П Автозаводське звертається, а житлорембудсервіс, так.
Житло Рембудсервіс або О С Б Б.
Зрозуміло.
Там, де створені О С Б Б в житлових будинках, багатоквартирних.
І ще, ще таке питання. Ви за кошти, найголовніше. Ви сказали, що створюються реєстри, а потім держава буде виділяти кошти. Але ж зараз вже холода, холодає, зима на носі, під'їзди без вікон.
Якраз зараз в цей момент проводяться комісія в міськвиконкомі. Одна із таких комісій, де я приймаю участь, це від'єднання квартир від центрального опалення. Зараз проходять, заявки поступили. І завтра буде штаб проходити по підготовці до опалювального сезону. Оці експлуатуючі компанії за рішенням органу місцевого самоврядування проводять застеклення. Якраз на штабах оце і озвучувалося, застеклення оцих під'їздів. А О С Б Б за свої кошти, ну, знову ж таки, всі об'єкти повинні бути обстежені на факт руйнації. Якщо вони не будуть обстежені і не внесені в реєстр, получається, що десь хтось щось упустив в якийсь момент. Я маю на увазі експлуатуюча компанія або ті ж самі О С Б Б. Є такий порядок. Треба обстежити майно і занести його до єдиного реєстру зруйнованих об'єктів.
Тобто у цих під'їздах скло зараз буде вста- встановлювати за свій рахунок е, управляюча компанія.
За рахунок управляючих компаній і за рахунок О С Б Б, так як нам трактує е, Малецький, що експлуатуючі компанії зараз повним ходом проводять ці роботи по застекленню вікон у під'їздах. Ну і на тих об'єктах, яких балансоутримувачем є, чи відділи освіти, чи відділи культури, вони теж проводять за кошти, які там передбачені законом.
Люди здивовані тим, що е, вікна е, целофаном затуляють. Це тимчасово чи це на всю зиму?
Я думаю, що це тимчасово. Ну, не можуть же ж вони бути целофаном. Звичайно, що треба їх застеклювати. Це може тимчасово для того, щоб їх обстежили. Щоб їх обстежили і зафіксували факт руйнації чи пошкодження, то тимчасово дійсно їх за-, закривають целофаном, бо поки не, е, обстежили, поки не зафіксували, то треба ж, якщо вже вони будуть застеклені, то їх не усп-, ну, не зафіксують.
З моменту ракетного удару по Амстору пройшло декілька місяців. Досі проводяться ці комісії з обстеження? Досі?
Ні, там уже об'єкт обстежений, внесений в реєстр.
Не Амстор, а будинки навколо, які постраждали.
Мається на увазі сусідні будинки. Сусідні будинки.
Проводяться обстеження до сих пор. До сих пор. Вони можуть проводитися, ті обстеження, тільки в тому випадку, коли суб'єкт господарювання звернеться із заявою до органу місцевого самоврядування. Люди просто про це не знають. Так в по-, у порядку і в положенні прописано. Треба звернутися, щоб вас обстежили.